Так, друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Вже через там пару днів у нас вже почнеться літо. Погода у нас, ви бачите, яка стоїть, тучі, знову ночі дощ. Зараз ось моросить, теж іде дощ, ніяк не можу побризкати ні рози, ні побризкати сливи, тому що, ось бачите, повно, дивіться, повно тлі. Це жах. Така погода. Що, друзі, зараз пробіжимося по нашому господарству. Я вчора, як вже говорив, чи позавчора, позавчора, що я вирізав наших старих курей, ті, що в нас були Ломан Браун, які я придбав тоді, і вирізав білих курей, тому що, ну, вже їм десь по одним півроку, другим два роки. Я вважаю, що нема резону їх тримати на яйце, якщо вони несуться не так часто, як хотілося. Тому е, я взяв і вчора їх вирізав. Точніше, не я, а вирізала мене знайома. Великий теж дякую, що вона мені допомагає. Так, ну що, тут у нас, друзі, нічого не змінилося. Все потихеньку, ви бачите, не буде тепер отаких гарних у мене різнокольорових яєць. Це у білого одна в мене курка залишилася. Так як і білих не можу поки знайти, щоб у мене був такий райдужний колір всіх яєць. Що в нас по кроликам, друзі? Значить, дивіться. Малеча в нас ось підростає. Дивіться, які бургунчики. Вже вони їдять самі. Я не рахував, скільки їх там, чи п'ять, чи шість. Дивіться, які в нас риживки. Отакі в нас кроленятка, друзі. Тут хлопці сидять. Куропатки ще не несуться, я ще не бачив. Хоча вже повинні немає. Повісив ось таку, дивіться, позавчора мухобойку, дивіться вже скільки, бачите, наклеїлося. Тут не так, а тут аж занадто. Е, так, що хочу вам сказати, бо я говорив, що там я розкажу про кліосан. Е, друзі, що хочу сказати, в курнику ми ось підемо, да? Мені сподобалось, так, а там, де ходять наші кури, все супер. І тут я теж посипав, дивіться, повністю тут у мене було мокре, як ви пам'ятаєте, да? Дивіться, все сухо, але, ну, ви бачите, мух повно.
Запаха ніякого немає, не стоїть, але підсушує. Підсушує, що можу сказати, де попало. Там просто тече в мене ось дітвора п'ють, то там буде, треба буде ось просто підставити, щоб не так було волого. Так. Поїхав, накосив ось травки нашим кроликам, дивіться. Зараз я трішки відставлю і хочу що вам показати. Значить, у нас така трішки халепа. Вони у нас тут оці кроленята бешені. І в мене одне кроленятко, бачите, да? Е, потягнуло ногу. Воно їсть все. Воно бігає, бачите, ось тяне ножку. Вони тут, я не знаю, якісь вони злякані. Я мамку відсадив від них. А от ці добре, а от одне, ви бачите, потягнуло. Оце в нас така трішки халепа по цим помісним кроликам. Нагадаю, що це в мене були е, спаровані термонка, спарована з бургунцем. Оце такі кроленята в мене вийшли. Тут не знаю, тут очікуємо, вона мурчить. Я її сюди посадив, не бачу нічого поки. Вона, дивлюся, і таке, як і пузата, не знаю. Не можу оприділити, не вмію я. На ощуп оприділяти, наші, чи вона у нас кітна, чи не кітна. Так, дивіться, що тут у мене. А тут ось я вчора, вона носить вже сіно, накидав їй соломи. Значить, дивіться, ви бачите, вона не з'їла майже ніякого комбікорму. Нічого. Вона оце сидить там. Пух теж вона поки що не нарвала. Але гніздо, як ви бачите, вона будує. Чи там будує, чи там будує, будемо дивитися. Але вона точно пузата. Все, будемо чекати. Тут у мене малеча сьогодні. У мене оця ось, бачите, вчора залишив отак. Або отак десь залишив, і вони або стукалися і відчинили. Сьогодні гуляли. Добре, що в мене з усіх сторон закрито і нема як вилізти. Тут у нас малеця підростає. Дивіться, вони такі гарнюнькі. Тут у нас все добре. Так, теж по самцям. Я говорив, є термонці самці, гарні. Дзвоніть, пишіть, кому треба.
Так, ну ці в мене йдуть два ось на м'ясо. На цій неділі, я думаю, що вони підуть у мене на забій. Тут теж ми очікуємо восьмого числа. Дивлюся, це наша перша кролка. Теж будемо очікувати на окрол. У нас напустився дощ. Бачите. Так, ну що, давайте. Е, по, що хочу сказати по фазанам. Наші фазани знесли, друзі, чотири яйця вже. Всі яйця я туди поки що положив. Думаю, хай будуть поки там в кошику. А далі тоді подивимося, що з ними робити. І вчора, як ви бачили, у мене вилетів оцей світлий фазан. Вон він. Він був у нас зараз. Він був у нас вчора в крольчатнику. Я вчора все повністю закрив там місце, де він міг пролізти. Я навіть не очікував, що він там може таке мені зробити. Так, ну що, давайте тоді пробіжимося і в наш курятник. Світло включу. Качата в мене вже поїли зранку. А дивіться наші молоді курочки. Вчора я з'їздив до знайомої, теж велике їй дякую, вона мені відібрала. Взяв я сім штук Ломан Браун. Ну, десь через недільки три вони вже будуть нестися. Цінова політика двісті шістдесят — двісті сімдесят одна курочка. Кому цікаво, це в місті Полтава на двадцять третє вересня на ринку. Оце були такі ціни. Ось наш селезень, красень. А ось наша малеча, ви бачите, повилазили трішки з мамкою. Вон, бачите, лаз тепер треба буде зайти там в Тадачі, де там все у нас по п'ять чи по десять гривень, і теж треба буде забетонувати, я говорю, і таке саме зробити, саме краще. Так, тут качата. Оце такі ось. Придбав, дивіться, які гарнюні. Сім штучок. Так, ну що ще хочу сказати. Сидить у нас квочка на фазанячих яйцях. І сидить у нас там далі качка. Турбувати не буду, тому що я сьогодні вже пішов подивитися, що там, і дивіться, що я вже сьогодні отримав, ви бачите? Отакі укуси. Оце так. Поставив сюди поки що Отаку нашу, де коти були, вирішив поки поставити сюди, щоб у нас кури неслися, котам я там інше вирішив зробити, поки буде так. І ще хочу, друзі, що як вилупляться то з інкубатора, і хочу поміняти наших е, чорних курей, тому що їм теж вже майже по два роки, та деяким і два роки вже є. Теж хочу їх замінити, щоб був у нас молодняк. І ще в кінці, що я хочу сказати по поводу кліосана. Да? Дивіться, там сухо. Ви бачите, повністю сухо, там було волого якось тут ось. Але там сухо. Оце мені що сподобалось, дивіться. Бачите, немає. Все там сухо, і, і тут теж сухо. І як був у нас дощ, теж там немає ніякої вологи. І що я зробив? Дивіться, зараз вам відкрию кліточку. Так, включив світло. Бачите, тут теж обробив, дивіться, як сухо. Там було волого, як стало. Кліточка суха. Це в нас вчора сиділи тут кури, ото трішки тут залишилося. А так все, все гуд. Все ось покажу вже. Оту бешену. Вона там сидить і на фазанячих, і на малих курячих яйцях, і сидить на своїх качачих. Одне качаче яйце я у неї сьогодні забрав, бо воно вже там було розборток. Не годиться. Все. Тут у нас несуться. Отаку полку зробив, ну поки що там. А ні, он знеслася, он двісті. Все, я думаю, їм сподобається, це потім приберу. Все, кому сподобалось таке відео, коментуємо, ставимо лайки, підписуємося, підтримуємо україномовний канал. А вам, як завжди, бажаю це здоров'я і процвітання вашому господарству.